Хризантеми у господарстві пані Оксани з'явилися не так давно. Займатися вирощуванням квітів жінка розпочала у травні цього року. Але, попри все, ця справа вже встигла стати улюбленою для всієї її родини.
Ми закупили матеріал понад тисячу саджанців. Тут має бути десь понад п'ятдесят сортів. І кожен сорт це як ранній, середній і пізній, вони цвітуть в різну пору. Кожен сорт відрізняється як кольором, так і розміром квіточки, пелюсточкою, бо є і салатові, і розові, і бордові, червоні, ну, дуже багато кольорів.
Спочатку жінка разом з батьками вирощувала полуницю та малину, але згодом виникла ідея спробувати займатися квітами. Як зазначає пані Оксана, цю ідею підтримала і її мама, і тато, який, до слова, є військовим.
Взагалі ми сім'єю займаємося малинкою, полуничкою, солодкою кукурузою, а так як тато пішов воювати з перших днів повномасштабного вторгнення, ми з мамою вирішили щось таке зробити, що було для душі, щоб відволікало від цього такого, з таких страшних подій. Тому ми вирішили посадити не декілька кущиків, а зразу тисячу саджанців хризантем. Ми за ними спостерігали, бо було цікаво, як так з невеличкого череночка може утворитися така величезна куля.
Про особливості вирощування цих квітів жінка знала небагато, проте завдяки доступній інформації в інтернеті навчилася правильно доглядати за квітами.
Щоб їх доглянути, треба багато зусиль, як і фізично, так і морально, бо це дуже величезна спека влітку. І різні жучки, хвороби нападають на квіти, тому треба і підживити, і від шкідників обробити.
Відтепер у жінки на полі біля її будинку росте понад тисяча кущів різнокольорових хризантем. Квіти пані Оксана продає, а отримані кошти передає на допомогу військовим. Наразі жінка відкрила збір на авто для бригади свого батька.
Для того, щоб пришвидшити збір для мого тата, для авто, ми з мамою вирішили створити такі локації, фотозони. Тому люди можуть приїхати, помилуватися красою, отримати таку квітотерапію, тим самим допомогти нам у зборі. Також і на ринку реалізовуємо, проводимо благодійні лотерейки.
Тож всі охочі можуть відвідати унікальну локацію у селі Гірники і, придбавши кольорові хризантеми, задонатити при цьому на Зе Се У. Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.